Усіх чотирьох стрільців, що надвечір понеділка з автоматів у середмісті геть не прифронтового Дніпра розстріляли атовців, знайшли. Їх обвинувачують у навмисному убивстві. Поранений колишній боєць АТО та адвокат Едмонд Саакян в обласній лікарні у тяжкому стані. Нападники вбили двох його друзів, теж ветеранів війни Олексія Вагнера та Максима Іващука, що свого часу служили на передовій у складі двадцятого та одинадцятого мотопіхотних батальйонів. У поліції вже сьогодні заявили, як головну розглядають лише одну версію розстрілу.
Говорит триста седьмой, нужна срочно помощь. Перестрелка идет.
Звуки автоматних черг жителі цього спокійного елітного району Дніпра почули близько восьмої вечора. Спочатку подумали, що це феєрверк, то коли повизирали у вікна, побачили справжній бойовик.
Я не знал, что мое окно пробито. Прямо вот напротив меня стояла белая машина, и я думал, человек за ней прячется. Но потом я осознал, что он тоже стреляет из пистолета в ту сторону.
Ця компанія підлітків сиділа буквально за кілька метрів від нападників у тому самому ресторані.
Начинаются выстрелы очередями. Минуту где-то. Выстрелов было, наверное, тридцать, где-то так.
Но мы выходим, и сразу возле заведения лежит э, труп.
Выше.
Місце злочину і сьогодні огороджене стрічками. Слідчі вже знайшли десятки гільз, але пошуки ще тривають. Ось бачите, на літньому майданчику цього кафе досі стоїть столик. Якраз за ним учора і сиділа компанія чоловіків. Як з'ясувалось пізніше, троє з них атовці. Свідки пригадують, чоловіки нічого не замовляли. Складалось таке враження, що на когось чекають. Ті, на кого вони чекали, приїхали зі зброєю. Попередньо відомо, нападників було принаймні четверо. Під час сварки один з них схопив автомат і відкрив вогонь.
Мужчина положил на клумбу, но все-таки мы туда поставили.
На місці перестрілювання продавчині сусіднього магазину кладуть квіти. Тут загинув тридцятисемирічний Олексій Вагнер, боєць дев'яносто третьої бригади. Його побратима, тридцятишестирічного Максима Іващука, вже в лікарні намагалися врятувати лікарі.
Ми е, намагалися запустити серце, проводили повний комплекс реанімаційних заходів, але я ще раз повторюю, що він був доставлений до нас уже в стані клінічної смерті.
У цій стрілянині йому пощастило вижити.
Я номера на память не помню, я не могу ничего сказать.
В Едмонда Саакяна, відомого адвоката, колишнього бійця АТО та волонтера, п'ять поранень.
Патроны он кинул в багажник, заряжать личного законного оружия.
Він упевнений, напад пов'язаний із будівельним бізнесом його брата.
Я взял бы с собой. Там конфликт строительный чисто.
Каже, зустріч у ресторані призначив чоловік, якому нібито винен гроші його брат. Про всяк випадок вони попросили про допомогу друзів-атовців. Стрілянини не очікували.
Мы приехали с бумагами разобраться, что вот все бумаги, никому денег не должны. Потом Подвалила. Сперва был их один или два человека. Потом подвалила резко толпа, и у одного под курткой я увидел автомат.
Саакян пішов до своєї машини. В багажнику лежав офіційно зареєстрований карабін. Каже, у цей час візитери і відкрили вогонь. Стріляли з пістолета та автомата Калашникова.
В этот момент начали они стрелять. Сразу попали мне в живот. Я сразу стрелять начал в ответ.
Він теж устиг поранити нападників. Зараз четверо з них у лікарні під охороною поліції. Далі дверей до них у палату охоронці не пускають. Молодики спілкуватися з пресою не хочуть.
Отказывается. Отказывается категорически.
Хто вони, у поліції не розголошують.
Троє мешканців на теперішній час міста Дніпропетровська, один із них громадянин іншої держави, один із них виходець із Донецького регіону. Раніше вони, деякі з них теж разом скоювали злочини.
В інтернет-виданнях тим часом уже з'явилися світлини людей, які начебто причетні до нападу. Місцеві ветерани кажуть, у поліції знають, чиє це угруповання.
Ці хлопці належали до одного злочинного невеличкого угрупування такого собі Кахи, займалися невеличкими наїздами, отжимами.
Брат потерпілого адвоката та волонтера Едуард Саакян в організації нападу підозрює свого колишнього компаньйона.
Была встреча с бывшим партнером, с которым у нас был совместный бизнес, э, и я подозреваю, даже уверен в том, что он этих стрелков привел с собой. Он был среди них.
У поліції, кажуть, список затриманих незабаром може розширитися. Двом нападникам готуються оголосити про підозру. Місце знаходження ще трьох причетних намагаються встановити. У поліції просять усіх, хто став випадковим свідком чи знімав стрілянину на відео, розповісти про це слідчим. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, СПЕЦКОР, два плюс два.